Серед умовно тилових територій України чи не найчастіше росіяни б'ють по Старокостянтинову. Там уже звикли до нічних сирен і вибухів, коли бігти в укриття доводиться просто з ліжка.
Як в одній із громад Хмельниччини під постійними атаками вже четвертий рік живеться людям, наша Вікторія Гетьман дізнавалася.
Спускаємося на саму нижню сходинку, застеляємо і там сидимо, чекаємо, поки воно все кончиться.
Пані Галина показує імпровізоване укриття – погріб із городиною. Каже, для сільських жителів це чи не єдине місце, де можна сховатись під час обстрілів.
Старий ковьор, одіяла застеляємо. Малого то коляску знімаємо, верх тільки беремо і так на руках тримаємо дитину, бо він же ж спати хоче.
Масовану атаку в селі пережили більше місяця тому. Будинки відновили, але тріщини на стінах нагадують про ту страшну ніч.
Мабуть, зо сто даже. Шахеди летіли і ракети летіли. Дуже чути, бо воно над хатою летить же ж сюди все. Все сюди, тут як у вулику сиділи.
На вулиці вже немає жодної неушкодженої хати. У будинку пані Єлизавети найбільші руйнування. Приліт був за кілька метрів від її обійстя.
Ця стеля впала була. Тут стеля впала. Страшно. Одним днем живемо. Прожили сьогодні хорошо, завтра хто знає. Як дрони летять, то ми так сидимо в коридорі, а вже щось пострашніє, то ховаємося в підвал.
Укриттям у родині Біньковських теж слугує старенький погріб.
У нас така волна йде, що там от люк є. Ми затикаємо його тряпкою, щоб менше було, то його ту тряпку вибиває. Молимося, прощаємося мисленно.
І так бідкаються місцеві вже четвертий рік. Гучно тут досить часто, а буває і щоночі.
п'ятдесят років чи шістдесят тут вже. Отако, ще такого не було. Тільки щось гуркотить і вже тобі і, о, на голові волоси піднімаються, що це вже все. Далеко не бігаємо, ховаємося в свої підвали, а там як калатає, як, як трощить, громить, то здається, що от зараз десь тут в дворі на, на, над цим домом розірветься.
Виїжджати люди не планують, більшість тут пенсіонери.
Поначалу було важче, ну зараз вже якось по привичці. По привичці. Чуємо, як ті шахеди летять, свистять. Той туди, той туди. Що нам чути? Я привик. Я, в мене вісім років стажу служби. То я армію знаю, що таке армія. А жінкам то вони пищать, пищать.
З початку року у громаді пошкоджено понад двісті будинків. Та, як зізнаються місцеві, засинати під звуки вибухів, на жаль, звикли.
Привикли, до всього привикається. Страшно. За дітей страшно, за себе не так страшно. У мене внучок, йому рік тільки.
То коли піднімаємо його, дитина не знає, що робиться, плаче. А що там нам? Ми собі з чоловіком таке. Нам аби діти живі, здорові були.
Із Хмельниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.